Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити фізику 11 класу. Сьогодні ми розв'язуємо з вами задачі на силу Ампера. Вправа 11, завдання 1. Сила струму в провіднику завдовжки 60 см дорівнює 1,2 ампери. Визначте найбільше та найменше значення сили ампери, яка діє на провідник за умов різних його положень в однорідному магнітному полі індукцією 15 мілітесла. Запишемо умову задачі. Довжина провідника 60 см і відразу переводимо це в метри, в одиниці Сі. Сила струму 1,2 ампери. Магнітна індукція, відразу пишу 15 помножити на 10 мінус 3 мілі, це 10 мінус 3 Тесла. Знайти максимальне і мінімальне значення сили Ампера. Пригадуємо формулу для знаходження сили Ампери і розуміємо, що найменше значення ця сила буде мати тоді, коли синус кута альфа дорівнює 0, тобто найменше мінімум сили Ампера буде, коли альфа дорівнює 0. А найбільше, безумовно, коли синус найбільший, тобто при 90 градусів синус дорівнює 1. Оце ж і запишемо. Так, коли синус альфа дорівнює одиниці, то сила Ампера максимальна дорівнює добутку індукції, силу струму і довжини провідника. Перемножуємо. Одиниці вимірювання відразу написала, ампери і метри скорочуються, залишаються ньютони. Ньютон ділене на ампер і метр – це Тесла. Записуємо відповідь. Завдання 2. На рисунку 1 показано декілька ситуацій взаємодії магнітного поля і провідника зі струмом. Для кожної ситуації сформулюйте завдання та виконайте його. Ну, давайте розглянемо рисунки поступово по черзі. І так, на малюнку А нам дані полюси магніту, напрямок сили струму в провіднику, тож ми можемо що дізнатися? Знайти напрям вектора сили Ампера.
В другому є магніт, але невідомо, зрозуміло, як буде текти струм, коли проаналізуємо, тож пропоную знайти полюси магніту. В третьому В з'ясувати напрям струму в провіднику, лінії магнітної індукції зрозуміло, як розташовані, напрямок сили Ампера дан, а ми знайдемо, куди напрямлена сила струму. І четверте, знайдемо, куди напрямлена сила Ампера. І так, починаємо з малюнка А. Давайте пригадаємо правило лівої руки. Значить, ми маємо розташувати ліву руку так, щоб наші пальці 4 були в напрямку сили струму. І долонь так, щоб в неї входили лінії магнітної індукції. Так, лінії магнітної індукції йдуть зверху вниз. І зрозуміло, що сила Ампера тепер буде напрямлена перпендикулярно до провідника праворуч. Те, що я проговорила, записали. В другому завданні аналізуємо. Струм тече від плюса до мінуса. Тож розставимо стрілочки від плюса до мінуса. Отже, за тією ж самою правилом лівої руки, сила Ампера напрямлена праворуч, перпендикулярно до провідника. Виконаємо це зображення так, щоб воно так більш-менш плоске було між полюсами магніта. Значить, сила Ампера показала зеленою стрілочкою, лінії магнітної індукції знизу вгору. Так, оце крестиком показано напрямок сили струму. І з'ясовуємо за правилом лівої руки, що лінії магнітної індукції знизу вгору йдуть. Тоді робимо висновок, що знизу північ, а зверху південь. Переходимо до малюнка В. Що ми тут бачимо? Лінії магнітної індукції напрямлені від нас, сила Ампера праворуч. Знову нам треба застосувати правило лівої руки.
Сила струму, отак, ось дивіться, ставимо руку так, щоб лінії магнітної індукції входили в долонь. Відігнутий палець показує напрямок сили Ампера, а чотири пальці показують напрямок сили струму. Переходимо до наступного малюнка, і тут до нього теж ілюстрація з правилом лівої руки. Розташовуємо руку так, щоб чотири пальці були вздовж сили струму. Лінії магнітної індукції входили в долонь. Ну, тоді зрозуміло стає, що перпендикулярно до провідника праворуч сила Ампера. Ось так. Тренуємося, розв'язуємо задачі. Чим більше задач ми розв'яжемо, тим більше, безумовно, напрацюємо навичок. Бажаю вам успіху у навчанні. До зустрічі!